Друзі, АресTV перші про головне. Поїхали. Російську пропагандистку та зрадницю України Тетяну МОНТЯН внесли до переліку терористів-екстремістів у Росію. Рішення було оприлюднене на сайті Росфінмоніторингу, однак офіційних пояснень щодо причин її включення до списку поки не надано. За даними російських ЗМІ, у публічному переліку Росфінмоніторингу зазначено повне ім'я МОНТЯН Тетяна Миколаївна, дату народження двадцять дев'яте серпня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, а також місце народження, місто Керч, Кримська область, У Р С Р. Інші деталі щодо мотивів або підстава до внесення її до списку російські джерела не розкривають. Водночас українське медіа телебачення Торонто уточнює, що до списку екстремістів МОНТЯН потрапила після доносів від відомого прокремлівського медійника Володимира Соловйова та інших представників російських пропагандистських ЗМІ. За їхньою інформацією, МОНТЯН регулярно критикує політику та владу на окупованому Донбасі, а також коментує дії проросійських медіа, що ймовірно і стало підставою для її відключення до списку. Зокрема, відомо, що ще влітку Володимир Соловйов публічно звинуватив МОНТЯН у привласненні коштів, зібраних для російських військових. Крім того, відомий донецький неонацист Олександр Матюшин звернувся до слідчого комітету Р Ф із вимогою порушити проти неї кримінальну справу за критику дій окупаційної влади Донбасу. У Росії внесення до переліку терористів і екстремістів тягне за собою низку серйозних обмежень. Серед них заборона брати участь у виборах, обмеження у використанні фінансових систем та неможливість співпраці з медіа. Ці заходи значно ускладнюють публічну діяльність особи та її участь у соціальному і політичному житті. На момент публікації новини Тетяна МОНТЯН не робила офіційних заяв або коментарів з цього приводу на своїх сторінках у соціальних мережах, то креації її боку поки невідомо. Водночас в одній із останніх публікацій вона критикувала Володимира Соловйова за надмірну агресію проти Заходу, називаючи його висловлювання кровожерливими та шкідливими для дипломатичних зусиль Росії. МОНТЯН підкреслила, що подібні заяви пропагандиста підривають офіційну політику Р Ф і лише змінюють уявлення про агресивні плани Росії в Європі. Нагадаємо, що у дві тисячі двадцять четвертому році МОНТЯН, яка виступила на кремлівських каналах і знімала пропагандистські сюжети на окупованих територіях, звинуватили за кількома статтями Кримінального кодексу та позбавлення права вести адвокатську діяльність рішенням кваліфікаційно-дисциплінарної комісії Житомирської області. Також у дві тисячі двадцять третьому році С Б У повідомила про підозру пропагандистці Тетяни МОНТЯН, яку звинувачують у колабораціонізмі та зазіханні на територіальну цілісність України. Як писав УНІАН, у сучасній Росії репресіям піддається не тільки те, хто виступає проти війни і режиму Путіна загалом, а навіть і тих, хто насміюється критикувати окремі аспекти політики Кремля. Так, у серпні Російське міністерство юстиції визнало іноагентом політолога Сергія Маркова, який багато років був неофіційним голосом Кремля. Оглядачі вважають, що його покарали за інакомислення під час неподальнього дипломатичного скандалу з Азербайджаном. А у вересні іноагентом оголосили відомого у середовищі блогера і активіста Романа Альхуня, який посварився з Соловйовим, і саме це вважають головною причиною його іноагентства.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.